Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, <clears throat> сьогодні ми відбули отой покаяльний канон Андрея Критського, особливий спосіб роздумування над гріхами, роздумуванням над тим, над покаянням. І тому сьогодні, знаєте, якби і нема про що говорити, бо все було сказано у коротеньких молитвах. Повністю всі ці не просто молитви, а це є якби приклади із Старого і Нового Завіту. Усі ті речі, які Господь Бог повністю ставить перед очі, щоб ми побачили всі ті наші, всі ті наші переживання, починаючи від Адама, вигнаного з раю, і до самого Ісуса Христа. І далі, коли ми бачимо, що присутність Пресвятої Богородиці – це та, яка довершує, доповнює і за, якби, поводить до тої логічної точки саму ідею воплочення, саму жертву відкуплення і саму присутність Бога на землі тілом і душею. Це є Пресвята Богородиця, без неї <laughs> цього би не було. І тому Пречиста Діва Марія – це та, знаєте, що зачала в Старому Завіті, нове вродила у Новому. Це та, яка поєднала і Старий, і Новий Завіт. Це та, яка стала отою драбиною від землі до неба. Це та, яка стала тим стовпом навернення, як ті, що до зустрічі з Богородицею жили одним життям, а після зустрічі з Богородицею ми живемо іншим життям. Тому після сьогоднішніх цих молитов нехай Господь Бог дасть нам можливість зануритися в те глибокі роздумування, розваження оцих глибоких молитов, щоб іменно в часі посту, іменно через молитву і піст. Бо як казав Ісус Христос, що каже, цей рід бісів найтяжчий, виганяється тільки постом і молитвою, і більше нічим. І пам'ятайте, що так як Адам і Єва згрішили в раю через їду, бо з'їли плід недозволений, так само і піст дає можливість, щоб через піст і обмеження себе в пості відновити собі втрачений рай. Скористайтесь святого посту і святими молитвами, і святими е, звичаями, обрядами, всі, які ми провадимо у часі посту. Не пропускайте хресну дорогу, не пропускайте відправи, літургії прежде освячених дарів і інших молитов, молитовних практик, які є тільки у пості. Користайтесь усьому. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Претерпів Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсти. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і славимо страсті Твої, бо Ти визволив нас від смерти вічної.